І технологічно обґрунтувати сучасний стан в рослинництві. Почну із проблем. Їх найбільш важливих сьогодні чотири, на мій погляд. Сама перша проблема – це дійсно сівозміна, як така відсутня в нашій державі. І проблема з сівозміною, проблема з вирощуванням культур сьогодні стала стратегією негативною в контролі і в управлінні в агроценозах шкідливими видами комах. Тому я на перший план і ставлю порушення сівозмін, порушення трофічних зв'язків корисних шкідливих видів, порушення рівноваги і порушення дійсно дієве, я б сказав би, на першому місці. Друга проблема – дійсно агротехнічні прийоми. В більшості випадків вони сьогодні обезцінені. Бізнесмен і той орендатор, який сьогодні є, і та форма землекористування пішли по принципу якраз порушення в технологіях через агротехнічні прийоми. Це теж порушення рівноваги, негативний вплив на саморегуляцію. Третя проблема, на мій погляд, це інтенсивне застосування часто необґрунтованих засобів захисту рослин за вказівкою іменно бізнесу. Тому наша роль з вами у захисті рослин підсказати, націлити, направити оці перші три кити, які негативні, виправити для чого? Для покращення механізму саморегуляції корисних і шкідливих видів в агроценозах. Як це можна сьогодні зробити? Хай четверта пропозиція до вас дійде. Я покажу вам фрагментарно в деякій мірі на технологіях, що ми розробили і впровадили в багатьох областях України, де отримуються на виробництві прекрасні результати. Будь ласка. Будь ласка. Ну от, будь ласка, один із компонентів, який характеризує діяльність суміші речовин для протруєння насіння. Нами порекомендовано на основі імідаклопридів, на основі комплексів речовин із біфентринами, на основі тебуконазолів і імідаклопридів суміші. Але подивіться, будь ласка, по результату по врожаю і подивіться, будь ласка, по результату плюс-мінус до контролю, якщо тут показано в центрах, а привести в тонах. Результат суміші речовин для обробки насіння сьогодні повинен бути класичним і на заводі, і у фермера, і той, хто приватним завод, проводить на землі. Елемент зниження інтенсивності навантаження препаратами практично на всіх варіантах. А результат, як ви бачите, економічно колосально вигідний. Будь ласка, далі. Якщо проаналізувати і продивитися з осіннього періоду контролю шкідливих видів, найбільш важлива знову суміш на основі препаратів гліфосатів в поєднанні із, будемо казати, групою дікамбів і на основі застосування найважливішого компоненту рідкого азотного добрива карбамідно-аміачної суміші.
Немає негативу впливу на корисні види, не гинуть павукоподібні, немає зниження чисельності корисних видів е, жужелиць, прекрасний механізм контролю на всіх етапах осіннього розвитку озимих культур і саморегуляція і відновлення прекрасно відбувається при застосуванні таких сумішей. І в захисті рослин працюють речовини відмінно, і в збереженні корисних видів організмів. Якщо продивитися по ефективності, продивіться, будь ласка, до дев'яноста дев'яти відсотків досягається результат без негативного впливу іменно на механізми саморегуляції в осінній період організмів. Ну і далі, будь ласка, у весняні періоди, якщо продивитися на озимій пшениці, ця сама група карбамідно-аміачної суміші, карбамідно-аміачної суміші до десяти відсотків концентрації, до десяти відсотків не сприяє інтенсивному розмноженню комплексу комах із колючо-системним ротовим апаратом і одночасно фізіологічно, фізіологічно дозволяє контролювати трофічні ланцюги на прикладі даної культури. Але фактором, як кажуть, стабільності якості роботи у березневий місяць, коли немає інтенсивного розмноження корисних організмів, може знову бути карбамідно-аміачна суміш. Нейтральна за кислотністю, не впливає негативно на рост і формування рослин, не впливає негативно на корисні види, які в цей період відсутні, а в період вегетації до десяти відсотків чотири-п'ять разів. Якщо продивитися по ефективності, на рівні дев'яносто-дев'яносто сім відсотків результат ефективності і саморегуляція організмів відмінна, немає підсилення е, чисельності розвитку комплексу шкідливих видів комах і одночасно регуляція іменно на фізіологічних аспектах розвитку культури. Будь ласка, далі. Якщо продивитися по особливостях періоду в технології сроку захисної дії протруйників, дивіться, вересень-жовтень. Сьогодні четверта проблема – довготривалий осінній період. Тому проблема в осінній період зберегти саморегуляцію, те, що Микола Платонович доводив до нас у студентські роки, і зберегти цей механізм, будь ласка, одночасним напрацюванням протруйників і знесенням карбамідно-аміачної суміші до жовтня місяця регулюються прекрасно ці процеси. Якщо продивитися із застосуванням фунгіцидів, до, із десяти до двадцяти п'яти днів до, е, може зростати період захисної дії в поєднанні також із препаратами, які застосовуються на основі з карбамідно-аміачної суміші. Будь ласка, далі.
Якщо проаналізувати і продивитися по шкідливим видам чисто комах, навіть діазинонова група інтенсивна, прекрасна, як кажуть, композиція застосована в осінній період, але знову ж з пропозицією, з карбамідно-аміачною сумішою, з азотом, який фізіологічно дійсно дозволяє отримати прекрасний результат, і продивіться період захисної дії до двадцяти п'яти днів. Якщо на основі хлорпірвітів, на основі групи препаратів Норелів Д до двадцяти п'яти днів прекрасний захист також поєднання з карбамічно-аміачною сумішю. І відсутність, ще раз повторю, негативного впливу якраз на механізми саморегуляції організмів в агроценозах. Ну і ще, будь ласка, продивіться з точки зору гербіцидного активного впливу. Сьогодні є багато негараздів, багато думок. Ну, у мене особисто є одне велике побажання до питань застосування гербіцидів. Чітко біля сорока гербіцидів, зареєстрованих сьогодні у списку, проявляють негативну післядію на фізіологічні, на ростові процеси багатьох культур, зокрема на ріпак, на соняшник, на гірчицю, на овочеві, на картоплю. І, шановні друзі, проблема стійкості як до факторів погоди, так і до корисних, до шкідливих видів фітофагів викликається сьогодні іменно після дії багатьох груп діючих композицій. Йодсульфурони, метсульфурони, тіфенсульфурони. Проблема стратегічна. І я ще раз повторюсь, колись у нас була така невеличка з вами нарада. Зростає на таких ділянках інтенсивність і зростає чисельність попелиць. Комахи з кульчастим ротовим апаратом полюбляють такі ділянки, відсутність стійкості до окремих ґрунтових видів, зокрема до несправжніх дротяників. Ця проблема повинна теж контролюватися при застосуванні у бакових сумішах мінімальних норм із, скажімо, тим же ж п'яти кілограмів карбамідно-аміачної суміші. Не викликає негативу, не викликає негативної післядії сівозміни. Будь ласка, далі. Якщо продивитися по оцим наборам комплексів із касом п'ятнадцять літрів чотири рази із засобами захисту рослин, показано, наприклад, на пшениці. Будь ласка, далі. Якщо проаналізувати і продивитися на ячмені, продивіться, будь ласка, фактори зовнішнього впливу на фізіологічні процеси ячменю. За такою технологією дозволяють отримати, наприклад, в південних регіонах до семи тонн врожаю. І саморегуляція, ще раз повторюю, механізми контролю шкідливих видів, збережений у природних і в агроценозах полях, працює відмінно. Будь ласка, далі. Якщо продивитися на далі, будь ласка, ячмінь не будемо зупинятися. На озимому ріпаку. Сьогодні проблема номер один, і я вам приведу тільки один приклад у підтвердження раніше висловленої після дії гербіцидів. Майже до двохсот тисяч гектарів щороку пересівають виробничники посіви ріпаку. До двохсот тисяч гектарів. І, до речі, приблизно таку ж кількість пересівається Соняшник. І часто ведуть розмову, що це шкідники або погода. А в дійсності я орієнтую вас на те, що зверніть увагу на негативну післядію, яка проявляється в багатьох гербіцидах. І як вийти в даній ситуації, якщо така негативна проявляється тенденція? До трьох-чотирьох відсотків підсилена захисна дія гербіцидів або, скажімо, мікро- і макродобрив до трьох-чотирьох відсотків в робочому розчині карбамідно-аміачної суміші проводить, я б сказав, реанімацію рослин на певному етапі, на початковому етапі. І негативного впливу знову ж не проявляється на ентомокомплекси, які формуються з точки зору саморегуляції організмів в осінній період. І так само можна підтвердити ці явища у весняний і на початку літа період з комплексами. І в березні місяці найбільш ефективне використання без негативного впливу. Знову на посівах ріпаку карбамідно-аміачної суміші. Може ця цифра збільшуватись до двохсот літрів на гектар. Зразу скажу, заміняє майже п'ятсот-шістсот кілограмів селітри і негативної дії для нас, захисників, не проявляється в таких сумішах, про що я веду зараз розмову. Урожайність в даному випадку ріпаку господарства збирають порядка до чотирьох тонн стабільно. І такі господарства є на Полтавщині, на Миколаївщині, на Одещині. Результативно, економічно вигідно ведуть господарства. І саме, що дуже цікаво оригінально, втілена у життя думка, якою наш Микола Платонович навчав як елементи саморегуляції організмів, зберегти їх, захистити їх, надати життя. І в цьому плані я б ще одне привів би вам правило. Ми працюємо з мінімальним і нульовим обробітком ґрунту. Для вас, захисників, і особливо для молодих науковців, засвідчую, якщо правило сівозміни у вас підтримується, якщо ви бакові суміші освоїли, і якщо ви надали життя саморегуляції через збереження корисних видів від комах до дощових червів через застосування касу, у вас завжди буде результативна, прекрасна продуктивність вирощування культур. Тому я вам так фрагментарно показав, хто зацікавиться на більш багатший матеріал на сімдесят чотири культури, вони в нас розроблені на кафедрі. Хто буде зацікавитися побачити в господарствах практичну роль і значення, я готов довести до вас кожного і дякувати за те, що ви, як кажуть, вникли в цю справу і цікавилися. Отака коротенька інформація. Дякую вам.
Дякую. Будь ласка, питання. Анатолій.